Псалом 9 з 11 вірша. І на Тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув Ти, Господи, тих, хто шукає Тебе. Співайте Господові, що сидить на Сіоні, між народами розповідайте про чини Його, бо карає Він учинки криваві, про них пам'ятає, і не забуває Він зойку убогих. Помилуй мене, Господи, поглянь на страждання моє від моїх ненависників. Ти, що мене підіймаєш із брам смерти, щоб я розповідав про всю славу Твою. У брамах Сіонської доні я буду радіти спасінням Твоїм. Народи попадали в яму, яку самі викопали, до пастки, яку заховали, нога їхня схоплена, Господь знаний, Він суд учинив. Спіткнувсь нечестивий у вчинку своєї руки, попрямують безбожні в Шеол. Всі народи, що Бога забули, бо ж не навіки забудеться бідний. Надія убогих не згине назавжди. Устань же, о Господи, хай людина не перемагає, нехай перед лицем Твоїм засуджені будуть народи. Накинь, Господи, пострах на них, нехай знають народи, що вони тільки люди.